Всеукраїнський навчально-науковий центр шевченкознавства створений 21 березня 2013 року і діє при кафедрі історії української літератури, теорії літератури та літературної творчості. Робота центру спрямована на здійснення наукових, навчальних і культурних заходів у галузі шевченкознавства. Ми популяризуємо Шевченка, залучаємо студентів усіх освітніх програм до участі у наших проєктах, а також до вивчення біографічної і творчої спадщини великого поета. Яким чином це відбувається? Центр спільно з кафедрою є організатором Міжнародної Шевченківської науково-практичної конференції. У цій конференції традиційно активну участь беруть студенти. Цього року доповідачами будуть 12 студентів, 10 з яких нашого інституту. 10 березня відбудеться пленарне засідання, в якому планується доповідь студентки освітньої програми «Українська мова і література та західноєвропейська мова» Софії Пєткової. У секційних засіданнях братимуть участь студенти цієї ж освітньої програми Дар'я Продан і Катерина Марчук. Друге, ми укладаємо збірник наукових праць «Шевченкознавчі студії». Відповідаємо за випуски, є зв'язківцем між авторами, рецензентами, редакторами та видавцем. У цьому збірнику студенти мають можливість апробовувати свої наукові досягнення. Так, зокрема, в передостанньому випуску була стаття студентки Анастасії Катюжинської разом зі своїм науковим керівником, професором Оксаною Сліпушко. Також у цьому випуску стаття «Кіноепопея про Тараса Шевченка в освітньому процесі» спільного авторства професора Анатолія Ткаченка та студентів, які пізніше стали магістрами літературно-мистецької аналітики Катерини Барановської, Світлани Вертоли, Мар'яна Кондратюка, Єгора Семенюка, Дмитра Зозулі, який зараз є аспірантом кафедри. Збірник має свій веб-сайт, де викладені всі статті, індексується в системах Crossref, Google Scholar, входить у бази Національної бібліотеки України імені Вернадського та Наукової бібліотеки імені Михайла Максимовича. Також ми подали документи до Міністерства освіти та науки на присвоєння збірнику категорії Б. Третє, чим займається центр, це організація культурних заходів для студентів. З останніх – презентація книги «Свіжим оком Шевченко для сучасного читача» письменника, професора Гарвардського університету Володимира Діброви, а також зустріч із лауреаткою Шевченківської премії, письменницею Тамарою Горіха-Зерня і презентації книжки «Доця». Студенти ставили багато запитань, обговорювали, писали позитивні відгуки у соцмережах. У березні минулого року ми започаткували флешмоб у соцмережах «Шевченків фронт». Студенти виставляють у себе на сторінці, надсилають нам безпосередньо або на кафедру колажі, відеозамальовки, в яких зачитують вірші Шевченка, поєднуючи їх із фото, відеорядом на тему війни. Ці роботи ми публікуємо на сторінці центру у Фейсбуці, їх публікує кафедра на своїй сторінці, співробітники прес-центру поширюють у всіх соцмережах.
До послуг студентів є наша бібліотека, яка налічує близько тисячі шевченкознавчих книг. Це повне зібрання творів у 12 томах, шеститомна Шевченківська енциклопедія, конкорданція поетичних творів Тараса Шевченка для дослідження стилю й мови Шевченка, зібрання кобзарів, переклади, критика, довідкова література. Цінними є дослідження нашого інституту, зокрема Університетська Шевченкіана, Шевченкознавство у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка від 1860 до 2010 років. Зараз готується другий том, який охоплює 2010-2020 роки. У нас є рідкісні видання, це стародруки, прижиттєвий кобзар Шевченка 1860 року, а також книга перекладів творів Шевченка польською мовою, надрукована у видавництві нашого університету 1862-го. Цією бібліотекою студенти мають змогу користуватися з понеділка до п'ятниці з 9 до 17 години. Центр розміщений на другому поверсі Навчально-наукового інституту філології в кімнаті номер 80. Ми маємо дві аудиторії – це сам центр та навчальна аудиторія поруч. У центрі є три робочі місця, облаштовані всіма технічними засобами – комп'ютерами, принтером. В обох аудиторіях є телевізори, які працюють від флешки та приєднуються до ноутбуків. Тож співробітники центру, студенти, викладачі мають змогу транслювати свої презентації. Є кафедра, викладацькі та навчальні столи, стільці і все необхідне для проведення занять, заходів та для роботи студентів із книгами.